Впродовж цієї інформаційної години будемо спілкуватися про тих людей, які першими зустрічають ворога, про українських прикордонників. І про них будемо спілкуватись із Іваном Галкіним, начальником прес-центру Національної академії Державної прикордонної служби України. Пане Іване, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Тож 30 квітня, в день заснування Держприкордонслужби України, відзначають День прикордонника. 30 квітня День прикордонника відзначається з 2018 року після відповідного указу президента України Петра Порошенка, який він підписав на честь сторіччя прикордонної служби. В цей день у 1918 році українські війська біля станції Колпакова встановили свої символи на кордоні української держави та Росії. Зауважимо про те, що прикордонники були серед захисників Маріуполя. 29 квітня 2022 року голова Держприкордонслужби Сергій Дейнеко опублікував записане ними до Дня прикордонника відео. Також зауважимо про те, що в травні 2022 року прикордонники брали участь у звільненні від окупантів Харківської області. 14 листопада 2022 року прикордонники повернулись до звільненого Херсона. І зараз українські прикордонники беруть активну участь в обороні Бахмуту. Тож, знову ж таки, про прикордонників, в першу чергу хочу привітати вас зі святом, із Днем прикордонника.
Дякую.
Вкотре хочу подякувати за вашу працю. І детальніше давайте поспілкуємось про заходи, які вчора відбувалися до цього фактично величавого свята для кожного українця.
Дякую, Богдане, дякую за запрошення, за постійну підтримку інформаційну прикордонної служби. Хочу сказати на рахунок Дня прикордонника, що говорити про те, що ми святкували, трошки неправильно, оскільки йде війна і досить велика кількість, значна кількість прикордонників зараз перебуває і в окопах, і виконує бойові завдання, а також більша частина решти виконує далі, несе прикордонну службу в своїх підрозділах. Цього року ми це свято присвятили нашим бойовим побратимам, які віддають все, в тому числі найдорожче своє життя, для спільної перемоги разом із силами безпеки, силами оборони України. Тому, зокрема, в Хмельницькому ми організували ряд заходів, що стосується вшанування прикордонників, вшанування ветеранів прикордонників. Це зазвичай наше урочисте шикування на плацу в академії, нагородження кращих військовослужбовців та працівників Національної академії, а також в місті, в парку Франка ми організували виставку техніки, яка залучається до виконання завдань по відсічі збройної агресії, озброєння, а також матеріально-технічної бази нашої академії, аби показати містянам, гостям міста те, чим зараз борониться кордон України і на чому зараз готуються майбутні офіцери-прикордонники.
Якщо говорити про прикордонну академію там, до широкомасштабного вторгнення, то, зокрема, в мене, там, в моїх знайомих, вона асоціювалася із таким елітним державним навчальним закладом, в який хотів потрапити чи не кожен, де хотів навчатися чи не кожен. І, зокрема, ну, я знаю, для багатьох це було, там, умовно кажучи, така мрія або мета навчатися в прикордонній академії. Від початку широкомасштабного вторгнення, так, якою стала прикордонна академія, що змінилося?
Сказати, що змінилося все, це буде правильно сказати, тому що, звичайно, що було життя, у нас тепер життя розділилося наше до 24 лютого і після. Відповідно, змінилась Україна, змінились українці і змінюється повністю і прикордонна служба в тому числі. Сама підготовка майбутніх офіцерів, а також підготовка висококваліфікованих професіоналів, командирів повинна завжди йти в ногу, а то й на випередки з сьогоденням, оскільки цим хлопцям, які зараз вступають в академію, вже через 3 роки виконувати завдання на державному кордоні, а саме головне керувати підлеглим особовим складом. Відтак війна внесла свої корективи і в організацію навчального освітнього процесу в академії, в організацію повсякденної діяльності, а також повністю ми змінювали навчальні плани і вносили ті корективи, які вимагала оборона України сучасна. Це що стосується застосування безпілотних літальних апаратів, посилення військової складової в навчанні курсантів, також внесення в програму завдань, які виконують додаткові підрозділи бойового забезпечення на фронті.
Пам'ятаю, в минулому році, коли тільки розпочалося широкомасштабне вторгнення в Харківській академії Міністерства внутрішніх справ, то там відбувся пришвидшений випуск курсантів, і чи не всі вони відразу пішли там захищати батьківщину. В прикордонній академії чи була подібна історія?
Так, це вже не таємниця, що в 2022 році всі вищі військові навчальні заклади випустили курсантів достроково. Наш випуск відбувся на початку березня, і всі офіцери, які випустилися, були направлені для проходження служби на державний кордон. Спочатку це були підрозділи Західного регіонального управління на західний кордон, але дуже велика частина тих лейтенантів, які випустилися в 2022 році, написала, виконала рапорти для проходження служби в зоні бойових дій, і велика частина їх зараз несе службу безпосередньо на лінії зіткнення з ворогом.
На початку нашого етеру я зазначав про те, що прикордонники були і в Маріуполі, і брали активну участь у деокупації Харківської області, Херсонської області, частини поки що Херсонської області. Чи можемо говорити зараз, в яких точках прикордонники несуть бойову службу?
Прикордонники по всьому периметру України і в тому числі по лінії зіткнення з ворогом. Прикордонники є невід'ємною складовою сил оборони України і виконують завдання на всіх напрямках, зокрема і на Бахмутському напрямку, де зараз сконцентровано вся увага суспільства і саме головні події відбуваються саме там.
Для кожного офіцера, для кожного військовослужбовця Держприкордонслужби були знаковими вчорашні слова президента України Володимира Зеленського, який, вітаючи наш колектив, вітаючи наше відомство з Днем прикордонника України, зазначив, що з Днем прикордонника, з Днем сталевого мужнього прикордонника. Тобто ми всі разом з силами оборони першими 24 лютого зустріли ворога на всіх напрямках: і південь, і північ, і схід, і зона ООС тодішня. І прикордонники разом з оборонцями Маріуполя тримали оборону в Азовсталі, прикордонники заходили в відвойовані тоді ще тимчасово окуповані території одними з перших, і зараз вони також виконують на першій лінії, як нас говорять в суспільстві, свої завдання.
Прикордонники, як і інші військовослужбовці Збройних сил України, це таке уособлення мужності українського народу. Але ви вірно зазначили про те, що вони знаходяться по периметру всього українського кордону. Хотів також запитати, які завдання виконують прикордонники, окрім бойових завдань.
В мирний час це прикордонна служба, яка являє собою охорону так звану, як кажуть люди, зеленої ділянки державного кордону, тобто весь периметр державного кордону України і прикордонний контроль, тобто пропуск осіб, транспортних засобів в пунктах пропуску через державний кордон. Якщо це говорилося про зону операції Об'єднаних сил, це пропуск в контрольних постах, контрольних пунктах в'їзду-виїзду осіб на територію тимчасово окупованих регіонів України. Це служба вдень, вночі, зимою, влітку, вихідний, невихідний, 24 на 7, 365 днів у році. Що стосується наших випускників, це подвійна відповідальність, оскільки наші курсанти отримують офіцерські звання, випускаються лейтенантами, призначаються на первинні офіцерські посади. Відповідно, він вже якийсь, але керівник. І це покладає на нього додаткові обов'язки, потребує додаткових вмінь, що стосується керівництва особовому складу, додаткову відповідальність за підлеглих і за організацію служби на ввіреній ділянці. Кожен керівник, кожен офіцер, який несе службу в підрозділі охорони кордону, відповідає за певні кілометри державного кордону, з якого складається весь наш український кордон.
Окремо хочу торкнутися теми навчання в прикордонній академії, тому що на початку ви зазначили, що зміни торкнулися абсолютно усього навчального процесу, але тим не менш, от з ходом цієї широкомасштабної війни ми бачимо, що військова професія, вона набирає попиту серед молоді, зокрема, там все більше охочих працювати в поліції, в безпосередньо Збройних силах України, в лавах Збройних сил України, в там рятувальниках, так, Державній службі надзвичайних ситуацій. Хотів, аби ви детальніше розповіли, та які, власне, зміни відбулися саме в навчальному процесі в прикордонній академії.
Ми в 22-му році, ну, і понятно, що були зміни по здачі зовнішнього незалежного оцінювання. Діти здавали в школі вже єдиний мультипредметний тест, національний мультипредметний тест. І, відповідно, були зсуви по графіку, і якби ніхто ще в 22-му не розумів, яким чином буде відбуватися вступ до вищих навчальних закладів. Але ми, на прикладі академії, бачили, що оцей патріотичний підйом в українців, він і так само відгукнувся і на молоді, яка обирала професію військових, і в нас попит був більший, ніж зазвичай під час вступу в 22-му році. Цього року ми також прогнозуємо таку ж саму кількість охочих вступати, і зараз вже почалася активна вступна кампанія 23-го року, і ми бачимо, що люди йдуть, оформлюють навчальні справи, що і цивільної молоді, що і військовослужбовці, які вже проходять службу в лавах Державної прикордонної служби або інших формувань. Академія реформується, академія йде в ногу з реформуванням військової освіти в цілому, адже Україна має на меті вступ в НАТО, і ми повинні відповідати всім стандартам НАТО, що стосується, зокрема, і військової освіти. Відтак, ідея масштабне реформування військової освіти в Україні, і це ніяким чином не може оминути академія, яка має рухатись також в ногу з цим реформуванням. Ми маємо відповідати всім вимогам, які ставляться перед членами НАТО, що стосується і етапності цієї освіти, і продовження принципу, що офіцер військовий навчається впродовж всього життя для здобуття посади, для здобуття нового чергового військового офіцерського звання, він повинен проходити відповідні курси, підготуватися і отримувати освіту, починаючи від тактичного рівня, закінчуючи оперативно-стратегічним рівнем військової освіти. Також немало важливим є те, що всі офіцери, всі випускники академії повинні будуть знати англійську мову, і ця вже вимога ставиться в цьому році до нашого професорсько-викладацького складу, який також, хто бачить себе в реформованій вищій освіті в Україні, хто бажає продовжувати цей шлях, він повинен підтягувати свій, скажімо так, як кажуть, level англійської, знання англійської мови, тому що всі штаби, вся мова спілкування у країнах-членах НАТО є англійська, робоча мова англійська. Також наші викладачі, весь професорсько-викладацький склад проходить так зване військове стажування в підрозділах охорони кордону, які виконують бойові завдання в даний час. Тобто ми відряджаємо наших керівників, наших старших викладачів, професорів кафедри, доцентів, начальників кафедри, відправляємо для проходження цього стажування, аби вони мали практичний досвід і бачили, яким чином зараз війна змінює організацію охорони та оборони державного кордону України, а також виконання завдань в складі сил оборони України. Певний час люди проходять це стажування і вже з новими баченнями, з новими ідеями повертаються, і це все активно впроваджується в навчальний процес. Що стосується плановості навчання, так все і залишається. Тобто ми вчимо бакалаврат для офіцерів, які випускаються на тактичному рівні військової освіти, 4 роки. Єдине, що будуть зміни по випускам, оскільки воєнний стан вимагає пришвидшення життя і більш напруженої цієї програми для підготовки високоякісних керівних кадрів, які ми направляємо в Державну прикордонну службу.
Щодо інтеграції до НАТО, то нещодавно переглядав статтю, і от в ході широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави, в зв'язку з тією підтримкою, яку ми отримали від західних партнерів, тими навчаннями, які проходили за кордоном українські військові, то Україна куди більше інтегрувалася в НАТО, насправді, чим деякі країни-учасники Альянсу. І, відповідно, ви зазначаєте про те, що і змінюється формат навчання щодо стандартів НАТО. Якщо говорити зараз про ті зміни, які відбулись в прикордонній академії, чи можемо ми казати, що тепер в прикордонній академії навчання відбувається згідно стандартів НАТО, чи все ж таки певні процеси реформування навчального плану, вони ще будуть відбуватися?
Ми на цьому етапі, скажімо так, реформування, тому що стандарт НАТО вимагає досить масштабні зміни, що стосуються самої системи підготовки, як звичайних військовослужбовців, так і керівних посад, так і офіцерських кадрів. Зокрема, в академії буде вводитися, вже планується введення таких посад, як інструктора. Тобто це не викладач, який перебуває в штаті Національної академії, який постійно викладає там свій предмет, свої заняття, а це люди з бойовим досвідом, люди з досвідом виконання завдань, які прибувають на певний час в академію і проводять інструкторські заняття, проводять практичні заняття, практичні тренування, виконання там різних чи то стрільб, чи польових виходів, чи тренінгів будь-яких з нашими курсантами, а також з тими офіцерами, з тими військовослужбовцями Держприкордонслужби, які проходять підвищення кваліфікації в академії. Адже ми не тільки навчаємо курсантів, у нас також і великий досить об'єм підвищення кваліфікації для військовослужбовців Держприкордонслужби виконується в цьому плані робіт.
Окремо, якщо говорити про прикордонну академію як про навчальний заклад, то, оскільки я пам'ятаю, це було завжди про високі вимоги, як до абітурієнтів, так і до самих курсантів. Якщо говорити зараз про вимоги і до курсантів, і до абітурієнтів, чи змінилися вони і наскільки вони залишаються, наскільки вони тримають цю високу планку?
Ну, це, я би не сказав, що це високі вимоги, це об'єктивні необхідні вимоги для того, щоб випускати і вчити дійсно справжніх майбутніх офіцерів. Це вимоги по здоров'ю, вимоги по фізичній підготовленості, вимоги по стану морально-ділових якостей, тобто професійний відбір. Ну і вимоги по навчанню, оскільки досить багато конкурсних пропозицій, у нас є багато спеціальностей, за якими ми готуємо майбутніх офіцерів, і відповідно до кожної спеціальності є свої вимоги, що стосуються обрання певних предметів під час здачі там, на даному році це національного мультипредметного тесту.
Про вступну кампанію. Це окрема історія. Хотів би ви розповіли знову ж, якою вона буде у 2023 році, які вимоги, аби ви розповіли детальніше, будуть до абітурієнтів, як стати курсантом прикордонної академії вже цього року.
Цього року ми вже більш чітко розуміємо часові показники, оскільки Міністерство освіти вже визначилося з датою проведення національного мультипредметного тесту для випускників шкіл. Це буде червень місяць. Відповідно, ми вже плануємо активні заходи вступної кампанії з початку липня цього року. Про все, що стосується вступної кампанії, інформуємо через свої джерела, тобто через наш офіційний сайт, через телеграм-канал, який створений спеціально для вступників в Національну академію, також через соцмережі. Хочемо сказати, що вже цей процес почався. Зазвичай наша вступна кампанія починається з початком наступного року календарного, тому що для того, аби вступити в академію, треба спочатку підготувати так звану навчальну справу і пройти первинні етапи відбору в регіональних, в наших підрозділах, центрах комплектування державної відділах та центрах комплектування Державної прикордонної служби. Відмінність вступу до прикордонного вищого навчального закладу в тому, що ми не комплектуємося через так звані військкомати, через центри комплектування Збройних сил, ми комплектуємося через свої відділи комплектування. І майбутній абітурієнт, який бажає проходити навчання в Національній академії, повинен звернутися до цього центру комплектування, який є в кожному обласному центрі. А якщо це області, які прилягають до державного кордону, то це зазвичай при прикордонному загоні, який дислокується, до прикладу, там у Львові там, чи в Чернівцях. Він звертається туди, пише заяву і починає формувати навчальну справу. Йому дають перелік документів, які він обов'язково повинен зібрати. Ці документи стосуються, велика частина їх стосується охорони, стосується здоров'я абітурієнта, стосується його стану здоров'я, мається на увазі. Також певні перевірочні документи і документи про освіту, які він або вже має, або буде мати. Також під час цих первинних етапів він на базі цього центру комплектування за його направленнями проходить первинне медичне обстеження в одному із шпиталів Держприкордонслужби, також акцентую увагу, це або Львів, або Харків, Київ, Одеса, або також проходить первинне професійно-психологічне обстеження. Після цього, коли в нього ці всі етапи пройдені, ця навчальна справа вже кінець, можна сказати, весни, початок літа направляється до Національної академії. І вже з липня місяця починаються основні етапи випробувань на вступ до Національної академії. Зазвичай це десь близько тижня, абітурієнти, залежно від регіону, з якого вони приїжджають, розділяється на певні групи, етапи і проходять випробування вже у нас. Насамперед, це зарахування результатів зовнішнього незалежного оцінювання або національного мультипредметного тесту. Якщо ми говоримо про 23-й рік, то ми в цьому році беремо до врахування або результати НМТ 23, або результати НМТ 22 року, або ЗНО 21 та 20 років. Але не в своїй сукупності, а окремо за кожен рік або той, або той, якщо люди мають кілька результатів. Також в академії проходять випробування фізичної підготовленості обов'язково, професійно-психологічний відбір обов'язково, а також остаточний медичний огляд військово-лікарською комісією. І після цього вже, залежно від того, яку спеціальність обрав абітурієнт, який він рейтинг виставив в своїй заяві по спеціальностям, куди б він хотів поступити за результатом рейтингового відбору, йому оголошують результати, чи він зарахований до рекомендування, чи він рекомендований до вступу в Національну академію, чи він не проходить по рейтингу, залежно від того державного замовлення, яке буде в цьому році.
Крім того, давайте також для абітурієнтів розкажемо про те, що прикордонна академія, вона активно інтегрована там в культурне і мистецьке життя, умовно кажучи, нашого міста та області. Розкажіть про те, в яких заходах також приймаєте участь.
Та це будь-які <laughs> заходи, зокрема, от, до прикладу, навіть вчора, крім виставки техніки і озброєння, ми робили імпровізований концерт, запрошували гостей на цей концерт, але передувало цим виступам виступи наших колективів, можна сказати, наших курсантів, які також різні дітки обдаровані прибувають до нас, і досить непогано вчора наші курсанти виступили, позавчора виступили, показали себе. У нас дуже сильний спортивний рух в академії. Тобто, якщо курсанти вступають, маючи вже якісь спортивні досягнення або будучи членами якихось збірних чи професійно займалися до вступу в академію спорту, їх по-любому побачать на кафедрі фізичної підготовки, в будь-якому випадку вони продовжать свій фізичний рух в академії. Це будуть і участь і в змаганнях, у нас багато випускників і діючих курсантів, чемпіонів світу, і по різним видам спорту. Більше 15 секцій є в академії, що стосується спортивного життя. Що стосується дозвілля, побуту, мистецьких якихось заходів, це також прерогатива для наших офіцерів, для наших курсових ланок. Курсанти мають змогу у вільний час також приймати участь в художніх гуртках, висувати якусь власну ініціативу, проводяться конкурси художньої самодіяльності в академії, в тому числі, що якщо ми говорили там про роки, коли були якісь протиепідемічні обмеження, ми ці конкурси навіть проводили в відеоформаті, тобто курсанти могли готувати за результатом своїх виступів, готувати відеоролики, які потім оцінювалися конкурсними комісіями.
Ви зазначили, що вчора також були запрошені гості. Розкажіть, хто це був.
Особисто мені дуже сподобався виступ із гостей групи, нашої цікавої такої рок-групи української «Чумацький шлях». Дуже професійно хлопці виступили і привітали прикордонників, привітали гостей нашого заходу з святом. Також це були таланти, які виступали на шоу «Голос» Україні. І наші друзі постійні, які також завжди не оминають академію і ладні долучитися до заходів, які в нас проводяться. Волонтерський рух в Держприкордонслужбі також досить часто вітає, прибуває до нас. І в минулому році до нас і Дзідзьо приїжджав, і Олександр Пономарьов. Постійно у нас якісь є концерти для військовослужбовців, також для членів сімей, родин наших офіцерів.
Окремо вчора відбувалося також і шикування на плацу. Ви вшановували прикордонників, ветеранів прикордонників. Розкажіть, як відзначали прикордонників, скільки нагород вчора вручили?
Позавчора, в суботу.
Позавчора, перепрошую, так.
В суботу на Строєвому плацу о 9 годині відбулося урочисте шикування особового складу. Також прибули керівники органів місцевого самоврядування і привітали персонал з прийдешнім днем прикордонника. Конкретну цифру говорити не буду, але це понад 100 військовослужбовців та працівників академії, які були нагороджені або правами голови Державної прикордонної служби, або правами ректора Національної академії, чи від міста, області, чи від військової адміністрації. А також приїхали ряд народних депутатів України, які також привітали наших військовослужбовців та працівників та вручили цінні подарунки. Хочу зазначити, що знову ж таки особисто для мене є знаковим вчорашнє вітання, які говорив президент України, відвідуючи один із підрозділів Держприкордонслужби. Зокрема, під час вчорашнього заходу було нагороджено 93 військовослужбовці указом президента державними нагородами. Конкретно на заході були вручені відзнаки за мужність та честь трьом прикордонним загонам, бойові стрічки були вручені. З військовослужбовців академії також 4 офіцера були на тому шикуванні, які отримали державні нагороди. Зокрема, 3 офіцери отримали орден за мужність третього ступеня і один офіцер орден Данила Галицького.
Українські прикордонники – це одні з тих, хто мотивували суспільство на початку широкомасштабного вторгнення. І я зараз про прикордонника із острова Зміїного, який послав, відповідно, за правильним напрямком російський військовий корабель, і потім всі ми побачили, що все ж таки той корабель досягнув того напрямку.
Так.
Розкажіть, можливо, про відомий вам випадок або прояв героїзму українських прикордонників, який, можливо, також згодом увійде в історію цієї війни.
Я хочу ще на цьому епізоді дещо зупинитися, оскільки у нас в даний час в академії начальник прикордонної застави, прикордонної комендатури швидкого реагування, яка в той час несла бойове чергування на острові Зміїному, проходить навчання на факультеті підготовки керівних кадрів. І також військовослужбовець, курсант першого курсу, який також виконував завдання тоді на острові Зміїний, і повернувшись, які обоє повернулися з полону, також проходить навчання. Дуже примітним є те, що, ну, спілкуючись з цими військовослужбовцями, з офіцерами, запитуєш їх, чи не зламали бажання служити, навчатися, захищати батьківщину. Оці події, які відбувалися на початку широкомасштабного вторгнення, потім, перебуваючи в полоні, обидва відповідають, що тільки навпаки це додало більшого азарту, більшої люті і бажання. Що стосується курсанта, каже, я точно впевнився в тому, що я хочу бути офіцером і хочу цей досвід і цю лють, яку окупанти викликають до себе, хочу її направити в русло корисне. Досить багато військовослужбовців академії, діючих і ті, які прибули до нас вже після початку широкомасштабного вторгнення, мають бойовий досвід. І в кожному підрозділі, на кожній кафедрі є військовослужбовці, які або починаючи з 2014 року, або вже зараз 22-23 роки виконували завдання, і кожному є про що розказати. Не хочеться акцентувати увагу на якомусь звичайному епізоді чи подвигу, оскільки офіцерська служба – це вже сама по собі ця відповідальність вже покладає на тебе такий обов'язок, що перші люди, перше виконання бойового завдання, а потім вже ти сам, твої там бачення чи бажання і все решта. Тому не хочу говорити про те, які там були, в кого які події там, чи цікавинки, адже кожен військовослужбовець, який виконував чи виконує зараз завдання, заслуговує на цю увагу.
Пане Іван, я дякую вам за те, що ви доєдналися до нашого прямого етеру. Я ще раз вітаю вас з професійним святом.
Дякую.
Зауважу, 30 квітня, День прикордонника. Якщо не привітали, то обов'язково привітайте, тому що саме ці люди також наближають українську перемогу. Іван Галкін, начальник прес-центру Національної академії Державної прикордонної служби України, був у нас в гостях. Дякую за те, що доєднались.
Дякую.